Чернігівська область. Чомусь паніка, нерви. Тепер я дивлюсь загальну картину, я не розбираю кожен населений пункт. Це нереально і сил таких немає, і часу. Тепер я що беру? Чернігівська область прикордоння. Яка буде ситуація січень місяць? Чернігівська область прикордоння, ситуація січень місяць. Чернігівська область прикордоння. Таємниць багато. У вас там кінцевий результат. Нестабільно і нервово. Ворог постійно спостерігає за діями, які там відбуваються. Я не бачу нічого супер-мега страшного, але за ситуацію треба слідкувати. Слідкувати дуже добре. Дуже добре. Дуже. Наступів немає. Відразу скажу. Д Р Г ніхто не відміняє. Не забуваємо. Так, далі. Обстріли. Чернігівська область. Обстріли. Ситуація по обстрілам. Чернігівська область, січень місяць. Ситуація по обстрілам. Чернігівська область, січень місяць. Літатимуть ракети, в ніч особливо. Збиття може бути. І жертви. Світло. Як вам сказати, світло. Вода, опалення, ресурси. Щоб були в темряві, зачухані, залякані. Кінцевий результат. Переміщення, логістика, транспорт. Будьте обережні, бо інформація ще йде від своїх. У ворога все є, розвідка, все. Але не забувайте, йде коригування. Постійно С Б У виловлює людей, які коригують. Оце про це мова. Реагуйте на тривоги. Сімка жезлів. Багато маніпуляцій, вкидів, інформації, які також роблять нерви. Реагуємо адекватно. Будь ласка. Далі, Чернігів. Чернігів, небезпеки по обстрілам, січень місяць двадцять п'ятого року. Місто Чернігів. Небезпеки по обстрілам, січень місяць двадцять п'ятого року. Що покаже? Навчальні заклади. Збиття активне П П О, шахедів може бути багато. Там, де весело ще, проводять свята, якісь людні місця. Це результат.
Фінанси обережно. Де вже прилітало? Може, повторення ситуації буде. Чернігів. Просто будьте обережні. На дні колоди лицар Пентаклів — це переміщення. Ворог, не забувайте, слідкує логістика, транспорт, переміщення, мости, все, що може бути. Ви ж самі розумієте. Тому треба обережними реагувати на тривоги.